Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Ярослав Стельмах. Як ми до Генки ходили. Пішли ми якось у гості до Генки. Він нам двері відчиняє з відром у руці. І в коридорі підлога мокра. Ой, ми кажемо, в тебе так чисто, а де ваш килимок, щоб ноги витирати? А він: знаєте, хлопці, я оце щойно в квартирі прибрав, бачите, навіть підлогу помив. У мене зараз просто стерильна чистота. Так що ж нам зайти не можна, я питаю. Зайти можна, він мені відповідь, але я килимок поправ і мені е, не хотілося б, е, щоб ви його одразу забруднили. Ну то почепи його над ліжком, Митько каже, і милуйся. Ходім, Сергію. Та що ви, хлопці, що ви? Витирати ноги можна, але я хотів, щоб мама з роботи прийшла, подивилася, як усе чисто в мене, навіть килимок, і пораділа б, а потім ви вже витирайте ноги скільки завгодно. Хоч цілий день витирайте, мені не шкода. Митько питає: так що ж нам, отак під дверима стояти, поки твоя мама прийде? А ви краще ноги он об той килимок витріть, він же сухий. Ми підійшли до сусідського килимка і стали витирати ноги, щоб Генчина мама пораділа, який у неї син. Але в цей час сусідські двері відчинилися, і ми побачили дядечка в окулярах і високого. Ви до мене? – спитав дядечко. До, до вас, – збрехав Митько і озирнувся на Генку. Прошу, заходьте, – посміхнувся дядечко, але ми так і стояли на тому килимку, думаючи, що ж нам сказати, чи може краще втекти? І весь час при цьому човгали ногами. Заходьте, повторив дядечко, і ми зайшли. Ну, чим можу, почав було він, але Митько його швидко перебив. А у вас металобрухту нема? – закричав він. Нема, здивувався от такого крику дядечко. А макулатури? Ще голосніше закричав Митько. Я зрозумів, що то він кричить від розгубленості, але ж дядечко цього не знав. Він трохи одійшов і сказав: та ти, хлопчику, не горлай, я не глухий. Потім глянув на нас крізь окуляри і додав: а макулатуру можете забирати, і повів нас на кухню. Там він заліз на табуретку і став діставати з антресолей цілі стоси якихось журналів, списаних аркушів паперу. О, як чудово! О, як чудово! Понуро повторював Митько. Ми принесемо більше за всіх. Насправді ж ніякої макулатури нам не потрібно було, бо в школі ми її збирали минулого тижня, і тоді нам ніде у квартирах багато не давали. А тепер, коли ми просто не знали, що з нею робити, дядечко викладав усе більше і більше і приказував. Добре, що ви нагодились, а то накопичилося за кілька років, ніяк не зберуся викинути.
О, як чудово! Дедалі сумовитіше повторював Митько. Зрештою, я не витримав. Знаєте, ми стільки за один раз не донесемо. Ох, і то правда, засміявся дядечко. Щось я захопився. Ну нічого, прийдете ще. Ми вийшли за двері і звернули до Генки, але дядечко гукнув: «Куди ви? Ліфт он там». Ми вдали, що йдемо до ліфта, почекали, поки дядечко зачинить двері, і навшпиньках, тримаючи перед собою по здоровенному оберемку, прокралися до Генчиних дверей. «Дзвони», – сказав я Митькові, – «краще ти. А як же я подзвоню, коли в мене руки зайняті? А в мене, по-твоєму, вільні?» Ми постояли деякий час під дверима. Можна було постукати ногами, але ми боялися, що вийде дядечко, а покласти папір на підлогу просто не здогадалася. Я спробував подзвонити головою, звівшись навшпиньки, але тільки вдарився об одвірок. Тоді я спитав Митька: «Що ж, ми довго будемо так стояти? Ходім краще». «Давай хоч мотузку у нього попросимо», – відповів він, а потім додав: «Поклади свій папір на мій і подзвони. А ти втримаєш?» «Постараюсь». Я поклав свій оберемок на Митьків. Він аж похитнувся і подзвонив. Клацнув замок, і тут я побачив, що Митько притулив отой здоровенний стос до дверей, щоб легше тримати. «Зараз я тобі поможу», – сказав я, але в ту ж мить двері відчинилися, і мій друг разом з усією горою макулатури повалився на Генку. Почувся очайдушний крик, я аж заплющив очі. А коли розплющив, на вже висохлій підлозі в купі журналів і всякого паперу лежали Генка і Митько. «Ви що, збожеволіли?» – став кричати Генка. «Що ви мені з квартири зробили? Я старався, цілий день прибирав. А ви? Що мені тепер мама скаже?» Тут він замовк і глянув кудись через моє плече. Я теж озирнувся. У дверях стояла Генчина мама і оторопіло дивилася на підлогу, завалену паперами, які сусідній дядечко накопичував кілька років. Добре, що ми не все забрали, а то копа була б куди більшою. «Це не я, мамо», – заскиглив Генка. «А вони. Я все прибрав». «А тож», – сказали тоді ми з Митьком, «Генка все прибрав, слово честі». І ми наперебій стали розповідати, як прийшли до Генки, і яка в нього була стерильна чистота, що він навіть пускати не хотів, і відправив витирати ноги до сусіднього дядечка, щоб вона, тобто мама, пораділа. І як дядечко дав нам стільки макулатури, що ми тепер просто не знаємо, що з тією макулатурою робити, бо в школі зараз не приймуть, адже збір макулатури був минулого тижня.
Але не встигли ми розповісти все до кінця, як Генчина мама стала сміятись, і що далі ми розповідали, то дужче вона сміялась. Ох, <laughs> ноги витирати. До Петра Миколайовича, це, виявляється, так дядечка звали, щоб килимок <laughs> не забруднити. А потім, коли вже вдосталь насміялася, дістала якусь газету і говорить: ось тут адреса приймального пункту. Збирайте свій папір і здавайте його, Генка вам допоможе, а за це вам дадуть хорошу книжку. Ми хутко зібрали все у два стоси, перев'язали кожен мотузкою і поїхали трамваєм за тією адресою. Там ми здали макулатуру, а натомість одержали талончики, і ще нам сказали, в який книжковий магазин ці талончики треба одвести. Ми сіли в тролейбус, приїхали в магазин і нам видали казки Андерсена в двох томах. Пхе, казки, сказав Генка, а у вас про шпигунів не видають? Йому відповіли, що про шпигунів не видають, і ми поїхали назад. У тролейбусі Генка почав читати першу книжку, і вона йому дуже сподобалась. Дайте мені почитати, попросив він, а ви поки другу будете, а потім обміняємось. Так це ж не про шпигунів, сказав Митько. Нічого, вона теж цікава. Нехай почитає, сказав я. Адже якби не Генка, то в нас жодної не було б. Ми дали Генці одну книжку, а потім поїхали до мене і весь вечір читали казки Андерсена, і вона нам дуже сподобалась. Хоч деякі з них ми вже знали. Але все одно ми їх перечитували також. Треба й дядечку віддати почитати, Петрові Миколайовичу, адже це його макулатура. Правильно, обміняємося з Генкою, а тоді одразу обидві йому занесемо. Тож тепер ми зовсім не шкодуємо, що все в нас так вийшло.